І нарешті четвертий крок. І він самий головний, найголовніший. Ти знаєш, що дуже багато людей, саме ігноруючи цей четвертий крок, і я не виключення, не досягли своїх мрій. Ти знаєш, скільки мрій своїх я втратила лише тому, що я не робила цей четвертий крок. І я прошу тебе, не повторюй моїх помилок. Четвертий крок полягає у тому, що тобі потрібно кожного вечора лише десять хвилин прийти додому, лягти в ліжечко і перед тим, як ти будеш засинати, закрити очі і поміркувати про те, що ти зробила. Подумати, як це було круто, що я допомагала цій людині. Ти будеш згадувати, які, можливо, прикольні моменти оця людина отримала, спілкуючись з тобою. Думай про її успіх, радій за неї. Так, як ти радієш, коли, наприклад, дітям робиш подарунки. Кожного вечора роби цю медитацію радості. Вона поливає твої ментальні зерна. Чим більше ти їх поливаєш, тим швидше вони будуть зростати.